Усім доброго дня. Ми з України. Так, при відключенні електроенергії котел на, на щепки автоматичний, той, що дома, хто слідкує за каналом. У нього є розрив, щоб не цей. І при відключенні електроенергії він себе веде адекватно. Так, а при включеннях в нього ж ну, розпалу немає автоматично. Ця автоматика не піддержує таку. Так, ну не було би, кажуть, щастя, та нещастя помогло. Із-за тих диких собак русні ми геніальні рішення приймаємо в таких случаях. Тепер у мене цей котел виходить з автопідпалом. Не з автопідпалом, а газова горілка. Спочатку вона горіла просто туди в трубочку, затягувало полум'я. Потім я зварив отакий уголок. І трубочка доходить аж до щепки. Коли відключають електроенергію, котел останавливається, все там тухне, все тухне. А горілка продовжує горіти. Зараз я витягну, покажу, на яких вона обертах. От так от потихеньку горить. Чікс. Вставляємо. Це електроенергію включили, я хотів трошки раніше прийти, щоб показати, що воно геть холодне і воно підпалює. І виходить, починає сипати щепу, вогонь є, повітря роздуває, бах і загорається. І вогонь постійно горить, коли це газовий. Абсолютно немає диму, весь дим підпалюється. Коротше, красота. Був у мене балончик, я потім колись відео виложу. Балончик на чотири літри я зробив. Е, заправив у нього три літри на заправці. То три літри хватило на сутки. Ну я ще, правда, і факелом пробував. Ця горілка получилась дуже потужна. Зараз я, мабуть, покажу це полум'я.
як вона фігаче. Зараз вона підключена до великого балона, а потім я зроблю від природнього, магістрального. Проведу шлангочку аж сюди. Бо цим виходить трошки дорого. Але зато можна спати спокійно ночі. Вже протестував. Сутки вона працювала з тими відключеннями, ми сюди не підходимо. Тобто огонь горить, воно загорається, коротше, красота. Зараз покажу, як горілка фугує. Хто дивився Паша Колій канал, рекомендую подивитися на Ютубі. Там в нього горілка метр полум'я. Ну, напевно, тут буде ще круче. Так, як тільки правильно її узять. Откриваємо. Полум'я одірване від сопла, ну це вже щось малий в балоні був більший тиск, то там взагалі фігочило. Красота. Горілка саморобна. Температуру, звісно, наганяє. Дуже. Так. І вставляємо назад. Хто скаже, що там небезпечно чи що, навіть якщо вона й потухне, тяга природня все время є. Воно його буде витягувати, якщо навіть потухне. Ну, працювало без збою. Вот така то от система получилась. Якщо його всунуть у котел Холмова, десь там туди до щілини, то я думаю, теж буде красота. Надо буде колись попробувати. Так, по поводу, по поводу косарки. Косарка продана, збір коштів ще можна продовжувати. Уже є на один тепловізор. Я це питання вже займаюся. Я коли ніколи з цим не стикався, коли попробував, то там їх ну, таке кількість треба, треба іменно під потреби даного підрозділу. Треба зв'язатися з ними, Напряму, а не через знайомих там туди, чи не, не через рідних. Напряму і що їм потрібно, тому що там дуже багато всього. Ну, це питання ми все рішаємо. Всім велике дякую за збір коштів. Поки продовжуємо. Пишемо коментарі, всім пока.